Почнемо. Почнемо. Для пущого хайпу ми можемо горілочкою просто зробити те саме. Я таке навчився круто, правда робити? Воля. Фіття. І вже нема часу чекати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні у нас страва, ні, не страва. Сьогодні ми будемо готувати з вами базу. А що є база, то бульйон. І я думаю, що добра половина від вас не знає, як правильно його варити. І погнали! Що в нас є? Ми сьогодні будемо варити звичайний курячий бульйон. Ось курка, а саме її дупи. Дупи, спина, там трошки жирочку. Чому саме ця частина? Тому що тут мало м'яса. А для бульйону м'яса не потрібно. Для бульйону потрібна шкіра, кістки, там сполучувальна тканина, щось таке. Почнемо. Почнемо. Там холодна вода стоїть. Вона ще не нагрівається, просто холодна вода. Таке корице. Ви знаєте, що в бульйони треба додавати овочі якісь. Які овочі? То зазвичай морква. Розрізали. Кинули сюди. Цибуля. Не чистимо, навіть якщо там трошки є оцієї штучки, не чистимо. Розрізали. Кинули сюди. І селера. От дивіться, тут є це коріння селери. Отут вже вона, вона отак от росла. Так, отак от. Тут негарна штука. Для бульйону саме то. Відрізаємо її. Овочі, звичайно, миті. Коротше, зараз декілька варіантів розвитку подій. Ви можете вімкнути газову комфорку. Це поки що сюди. І покласти ваші овочі на газ, щоб вони трошки обуглилися. Тоді смак бульйону буде більш насичений, кольор класний буде. Якщо у вас електроплитка, просто поставили пательню, без олії, там, без масла, без нічого, просто сильно розігріли, поклали овочі, і вони так само підпалилися. Зараз для пущого хайпу ми можемо горілочкою просто зробити те саме. Якщо б вона вмикалася. О, вмикається. О, бачиш?
Вуаля. Овочі підпалені. Вони вже класно пахнуть, а значить, і наш бульйон буде пахнути ще крутіше. Вода. Зараз овоча. Овочі заряджаємо. Води тут було у мене 3 літри. Тепер м'ясо. М'ясо насрати, в яку воду ви будете класти, в холодну, в гарячу, бульйон від того не зміниться, бо він буде варитися там 2 години і можете кидати в яку хочете, в холодну, в гарячу, пофіг. По правилах там написаних, у вас сухої частини має бути не менш ніж 30% від води. Тобто у вас 3 літра води, отже, кілограм продукту має бути тут. А то ми з вами колись готували крильця, відос по крильцях можна отут подивитися. Я таке навчився круто, правда, робити? І ось те, що ми лишали для бульйону, зараз ми реалізуємо. Трикс, трикс, трикс. Зараз не даємо ні солі, ні перців горошком, що ви там ще даєте, бо буде підійматися піна, ми будемо знімати, а вже потім будемо додавати спеції. Оба! Ставимо на сильний нагрів, щоб максимально швидко ця вся історія закипіла. Хочете, кришкою накрити. У нас є десь 10 хвилин. Бульйон вже кипить. Дивись, що тут коїться. Піна. По-перше, піну ми збираємо сюди. А як тільки бульйон закипів, одразу збавляємо нагрів. Все, він навіть не має кипіти. Просто нехай трошки підігрівається. Піна колада. Обов'язково пошерудіть то м'ясо, що у вас там плаває, бо піна спочатку збирається на м'ясі, а потім підіймається до гори. Трикс, пошеруділи. Саме тепер ми можемо додати трошки солі. Pinch of salt. Але не для того, щоб бульйон був солений, просто щоб вийшла ще одна піна, і потім ми її ще позбираємо. Тім'ян є. І чорний перець. Чорний перець горошком. Я зараз розберу цю штуку. Десь 8 штучок додам. Тім'ян сюди. Сюди. Взагалі, ви можете використовувати, навіть зараз покажу, все, що у вас завалюється в холодильнику, там щось в дверцят. О, бачите, знайшов, ну ладно, зараз не буду. Кріп. От десь у вас є кріп. Ножки, скоріш за все, ви не їсте, ви їх викидаєте. Не викидайте. Ножки полетіли сюди. Добрий вечір. Так само з петручею. Ви ж не їсте оцю всю лабуду.
Не викидайте. Додали сюди. Навіть якщо у вас там дубки з кабачків, з якихось там з капусток, все заряджаєте туди. І тепер, чим довше він буде готуватися, варитися, тим насиченішим, яскравішим він буде. Тому 2, 4, 6 годин то буде супер. Ми тут зустрінемося з вами через години 2-3 і подивимося, що з ним буде. Ще один момент, не зливайте перший бульйон. Ніколи, бо ви там 70% смаку просто вилієте в унітаз і потім, як чай в тарічок, ви ж не п'єте, не, ну, може хтось п'є, але не заздрю вам. Так, я зараз посуну його геть, і ми щось інше познімаємо, поки він буде пару годин ще варитися. Давай ще додам лавровий лист, бо я не додав. Може, у когось є душистий перчик, у мене нема, то я і не додам. Хтось каже, додавайте лавровий лист тільки в кінці, щоб він не дав гіркоти. Боже, херня яка. Ніякої там гіркоти нема. Перфетто. Красиво виглядає. Пройшло 2 години, і вже нема часу чекати. Бульйон показуємо, що з ним там. Фіття! Що ми маємо? Бульйон варився 2 години, кришки нема, кипіння мінімальне, пофіг в яку воду, гарячу чи холодну, кладемо продукти. Пінку обов'язково зняли. Начебто всі водні є, і давай подивимось, що тут маємо. Шикс. Жирочок, там я попитаюся чуть-чуть прокишувати. Я зараз не хочу проціжувати. Просто покажу, наскільки він прозорий. Я не розумію, то сльоза чи бульйон. Зараз ми з вами приготували базовий бульйон, котрий використовується для всього. Киньте сюди лапшу, яйце, буде курячий там бульйон з лапшичкою. Ви можете зварити борщ чи солянку на цьому бульйоні. Ви можете додавати в соуси, в різотто. Безліч варіантів, куди ви можете його використовувати. Ще важливо, що ви можете дофіга зварити бульйону і його заморозити. І коли вам необхідно, ви його розморожуєте і готуєте собі далі штуки. Я сподіваюся, що бульйонна тема на цьому закрита. Не забувайте підписатися, вліпити вподобайку, написати комент, зварити смачний бульйон, кайфанути. Муа! Па-па!